Доброго ранку, малята! Сьогодні останній день жовтня, закінчується другий місяць осені. За народними переказами, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство, віддаю тобі все моє золото, будь щедрою, і люди полюблять тебе». І осінь виконує наказ сонця і щороку дарує нам щедрі дарунки полів і садів, чарує нас своїм осіннім золотом. Одним із таких дарунків є гарбуз. Гарбуз є одним з найстаріших овочів на нашій планеті. Він настільки невибагливий, що його можна вирощувати в будь-якій точці світу. Існує дуже багато видів гарбузів, проте не всі з них їстівні. Вражає різноманіття кольорів. Гарбузи бувають різної форми – круглі, овальні, грушоподібні. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а й корисні тим, що мають величезну кількість вітамінів. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв. Наприклад, гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку та багато іншої корисної їжі. Гарбузові квіти їстівні. З гарбузового насіння виготовляють олію. Дуже корисний гарбузовий сік. В давнину його вживали на ніч. Це заспокоювало після важкого трудового дня. Помаранчевий красень має гарні лікувальні властивості. М'якоть гарбуза допомагає при опіках. А сік – найкращий засіб при укусах комах та змій. Народні майстри виготовляли з нього посуд та різні інструменти. Гарбуз служив як ліхтарик. Ось який надзвичайний гарбуз. І я пропоную вам зробити сьогодні гарбуз з паперу. А для цього нам знадобиться папір помаранчевого та зеленого кольору, лінійка, олівець, клей та ножиці. Починаємо працювати.
Ось який гарний гарбуз в мене вийшов. Сподіваюсь, що й у вас все вийшло. З нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення, діти!